Так, а ну диві- дивіться, який на базу до нас Фред заїхав. Маніпулятор. Колега. Така в нього платформочка е, з этими е, з заїздами. Тобто трактор заганяємо. Зараз покажу, як це виглядає. Ось о, платформа у нас чікс, опустилася. Добавились лапи. Витягуються от эти площадочки. Трактор заїжджає туди раз, базу занизив. І все, і поїхали. Воно. Колеги номер. Якщо що, буду. Буду сам набирати. І кому надо, можете набрати. Такий Фредік. Полноприводний. Ну, длинненький, длинненький. Ну, блядь, полноприводний. Сзади два мостоведущих. Плюс на подушечках. Можна підспуститися. Площадка невисока, десь до метра. Около метра. Так що такий. Такий америкашка у нас. Це, походу, один, один в Дніпрі такий Фред. Е, колись був у нас такий, але його, видно, продали. Грін, Грін Сат или ще як то там. Дядя Коля Ман. Работав на ньому частично. І потім його продали. Так що такий красавчик.